Всім привіт! Контрол на зв'язку. І сьогодні ми підключимо Wi-Fi камеру Dahua до вашої мережі. Для цього нам знадобиться застосунок DMSS. Завантажуємо його через Play Market або App Store, в залежності, який у вас телефон. Можна просто відсканувати QR-код на коробці. Так, скануємо, встановлюємо. І після чого треба зареєструватися в ньому, тобто створити обліковий запис новий. Треба вибрати країну. Тут є підказки, слідкуємо за ними. Треба вказати електронну адресу або номер телефону. Ну, вкажу електронну адресу. І придумаємо пароль. Він має бути надійним, тобто використовуємо великі літери, спеціальні символи. Ось в мене вже є обліковий запис. У вас буде майже так само все. Далі <laughs> треба розв'язати таку головоломку. І все, перевірку пройдено. На ваш email-адрес прийде код підтвердження. Вводимо його. І ось тепер можна додати новий пристрій, ну, тобто вашу камеру. Надаємо дозвіл на використання камери застосунку, щоб відсканувати QR-код. Тепер можна підключитися до вбудованої точки доступу. Але спочатку треба подати живлення на вашу камеру. Тут нічого складного, під'єднуємось, підключаємо. Так, ось є живлення. Далі. Треба увімкнути геолокацію, GPS. Окей. Надати дозвіл на це. Йде пошук пристрою. Пристрій має бути десь поряд і має бути увімкненим. Якщо він ще не повністю увімкнувся, то воно його не знайде. Так, і ось бачимо, що він вже підключився. І ось після цього вже можна під'єднатися до вашої Wi-Fi мережі. Вводимо пароль мережі Wi-Fi є, і підключаємось. На цьому етапі треба бути уважним і підключитися саме до мережі на частоті 2,4 ГГц, бо деякі роутери вони дводіапазонні і розбивають ці частоти на 2 5G, 2,4G окремо. Тут треба трошки зачекати.
Пристрій додано. Тепер можна змінити стандартний пароль камери і перейти до її налаштувань. Бачимо, що зображення догори дригом перевернуте. Зараз це змінимо в налаштуваннях. Можна ворушити вниз, вверх. Все працює. Ваш пристрій, вашу камеру додано. Якщо з якихось причин ви не можете підключитися до Wi-Fi мережі, беремо отакий кабель і підключаємо до вашого роутера. Тут нічого складного. Треба дочекатися, поки камера пройде внутрішнє тестування, налаштування. Ось вона трошки покрутиться. До речі, в нас вже було окреме відео про способи підключення камер. Подивіться, там теж цікаво. Підпишіться на наш канал. Так, вона вимкнулася. Переходимо за комп'ютер. І тут нам знадобиться програма Config Tool від Dahua. Ось бачимо, що є в списку неактивована камера. Ось вона. Треба її ініціалізувати. Тиснемо сюди. Так. Треба вигадати новий пароль. Ось заповнюємо. Якщо використовувати спеціальні символи, великі літери, то він буде більш надійний. Бачимо strong, це значить, що він надійний. Тут вказуємо email-адресу вашу. Є. Так, і бачимо, що камера активована. Тиснемо фініш. Ось, і тут можна вже перейти до її налаштувань. Переходимо в веб. Тут треба адмін, username, пароль, той, що ви вигадали при реєстрації, активації камери. Вводимо пароль. І ось з'явилось зображення. Треба його перевернути на 180 градусів. Ось є такий пункт в меню. Зберігаємо ваші налаштування і бачимо зображення вже як треба. Ну що, все працює. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку і до нових зустрічей!